Дядько Олег, чи правда, що одна погана форсунка може спалити турбіну?
Правда. Ну, але погано в якому плані? Якщо йде перелив, як називається, паливо в самий циліндр. Коли вже йде більший розхід палива, паливо буде неправильно згорати, буде догоряти в випускному колекторі. Відповідно, температура буде більша, буде йти перегрів самої турбіни. Я думаю, нічого нового вам для цього не відкрив. Тут можете спорити, сперечатись, але багато хто турбіну ремонтує, форсуночок не провіряє, і турбіна свого гарантійного терміну не виходжує. І тут починається в нас вже каруселі, претензії і так далі. Турбонадув повинні сказати вам, по якій причині вийшов з ладу. А для вас, якщо навіть інформації такої ви не отримували, все ж таки постарайтесь навести лад з паливною системою, з двигуном. Щоб не вийшло так, що потім треба ремонтувати все в комплексі, тоді це дуже дорого і дуже довго виходить. Нічого новенького я для вас в цьому, думаю, не відкрив. А ви думайте, аналізуйте і зробіть висновок.